Ми з вами будемо виконувати вшивання шкурок у пластину. На минулому уроці ми з вами вклали обкроєні шкурки у пластини. Розпочинаємо ми з вами з того, що зшиваємо наше хутро в смужки. Беремо наші два клаптика хутра, з'єднуємо, вирівнюємо наші кінці, беремо волосозаправку та заправляємо хутро для того, щоб уникнути товщини. Вставляємо між нашими дисками та починаємо шити. Добре утримуючи кінці для того, щоб у нас все зійшлося. Обриваємо. Далі беремо наш наступний клаптик хутра та підставляємо. Виконуємо те ж саме. Після того, як ми з вами зшили наші смужки, ми повинні з вами пообрізати наші ниточки та розправити шви волосяною заправкою. Тепер ці смужки з'єднуємо між собою у пластину. Спочатку ми з вами повинні закріпи, зробити закріпки на початку та на перетині швів та в кінці. Два-три стібки буде достатньо для того, щоб уникнути, для того, щоб уникнути перекосів та з'їжджання. Так, тут добре закріплюємо, щоб наші шовчики зійшлися.
На швах робимо приблизно п'ять стібків для того, щоб добре закріпити. Та на початку. Та обриваємо. Як ми з вами поставили закріпки, починаємо зшивати. Наш шовчик готовий, ми його повинні тепер розправити. Тепер останню смужку ми з'єднуємо з другою частиною пластини. Того, як ми з вами зшили нашу пластину, ми повинні ще раз пройти волосяною заправкою та розправити наші шви. Після того, як ми з вами розправили наші шви, ми обов'язково повинні обрізати всі наші ниточки. Сьогодні ми з вами зробили пластину маленьку десять на п'ятнадцять, але вони бувають різного розміру. Наприклад, у нас є ще одна пластина, вона двадцять на сорок. Чекаю від вас фотозвіту виконаних робіт. Бажаю вам успіхів!